По-справжньому нас люблять лише мами, і, хоч стосунки наші часто непрості, вони не сплять і моляться ночами. Їм байдуже, що ми і вперті, і не святі, шліфують нас любов'ю, обіймають і завжди просять, щоб себе ми берегли, та лиш вони, таких як є, приймають усе приймають, що змінити не змогли. Жаліють нас, хвилюються, хоч зляться, і терплять різні наші вибраки, що сил, кричать крізь сльози, бо за нас бояться. А ми у відповідь ну хто тебе просив, зневірені, розбиті до нестями до них вертаємось, шукаючи любов. Так нас завжди чекають лише мами, бо ми їх діти. Їх частинки рідна кров.